Загальною площею сто шістдесят метрів квадратних з гаражем. На першому поверсі розташовані гостьова кімната, кухня та санвузол. На другому поверсі вільний простір з можливістю індивідуального планування на дві або три кімнати. Саме цей таунхаус можна придбати в розтермінування до дванадцяти місяців або за державними програмами «ЄОселя» та «єВідновлення». Зараз покажу варіант такого ж таунхаусу, але вже з виконаними ремонтними роботами. Перевагою цих таунхаусів є наявність гаражу з можливістю паркування одного або двох автомобілів. Таунхауси на завершальному етапі будівництва з можливістю розтермінування до двох років з мінімальним першим внеском від тридцяти відсотків. Запрошую вас на перегляд та до зустрічі в парковій резиденції.